Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Робота кипить, бджілки літають, носять пилок, все цвіте і пахне. Заселили ми вулик П П У «Бджоляр». Ось так він виглядає. Бджоляр. В цьому році попробуємо, якщо сподобається, в наступному також придбаємо. Будуть у нас вулики П П У, а також дерево. Гарно виглядає. Там у нас не сильна сімейка, вона всього-навсього на три рамки зжата, але повністю обсижена. Так, далі ми. Ось така у нас поїлка. Поїлка поки що, що було під рукою, та й поставили. Бочка була поламана з-під меду, харчова. Звичайний кран. Водичка капає, дивіться. Раз, буквально одна у секунду капелька. І бджілки у нас тут на водичку вже літають, ось бачите. У нас тут, а, типа хвильки, туди-сюди, туди-сюди, йолочка така. І стікає у нас ця водичка ось сюди в ємкість. Там пінопласт, також у нас баночки є. Є вода з сіллю на три літра, одна ложечка. Також, ну, це у нас старі рамочки, ми ще тільки... О, дивіться, запрацювала у нас сонячна воскотопка. Вчора поставили рамочки, які міль почала вже їсти. І ось результат. Тут у нас гаряче, так дивіться. По дві рамочки ми ставимо, сюди влазить чотири рамочки. Два кориця. І віск вже починає, бачите, падає. Напевне, ще будемо ставити. О, дивіться, вже одна рамочка готова. Та, там ще ні, а тут так. Навіть дві. У нас тут є таке скло, зеркало, і воно відбиває сонечко сюди. Воно ще теплі, жаркіше стає. Принцип роботи дуже простий і безплатний. Якщо рамочки є поодинокі, щоб не запускати <clears throat> парову воскотопку, треба, щоб завжди на пасіці була сонячна. Це безкоштовний, грубо говоря, ну як безкоштовний, за мінімум коштів можна зробити таку воскотопку і буде вам щастя. Там десь язик треба перетопити, чи рамочку одну, чи дві поламану. Це найкращий варіант. Тому робіть, не пошкодуєте. Звісно, якщо у вас багато рамочок і вам треба одночасно, то на браковку, то краще парова, преса або центрифуга.
У нас також вулик цьогорічний рогатий восьмирамковий. Заселили, гарно літає. Хочу нагадати, що сьогодні у нас буде проводитись розіграш подарунків, тари для меду, а також етикетки о двадцятій годині. Тому хто ще не встиг, поставте коментарі, підпишіться на наші групи і канал. Можете виграти приз. Тара завжди буде в нагоді. От тут у нас бджілки мотаються, літають. Поставили ми деякі вулики на піддони. Тут і там. Напишіть, як у вас справи в цьому році, чи добра зимівля пройшла, чи ні. У нас в цьому році відход на пасіці приблизно тридцять відсотків. тридцять відсотків сімей відійшло. Ну, це входить в ту кількість, що ми там також об'єднали. Тому залишилось у нас, грубо говоря, сімдесят відсотків.
Ви початківець або досвідчений бджоляр? Шукаєте товари для матководства? Тоді ми чекаємо вас в магазині «Укрбі», де є все для успішного бджільництва. Сучасні системи для самостійного виведення бджолиних маток і аксесуари від кращих світових і українських виробників. Індивідуальний підхід до клієнта, консультації професіоналів, гнучка система знижок, швидка доставка і постійні акції забезпечили нам довіру бджолярів і лідерство на ринку. Чекаємо вас на сайті укрбі крапка ю а або телефонуйте нам за вказаним номером. Довіряйте лідеру. Ми були, є і завжди будемо першими і кращими.